Отче наш, що живеш на небесах, ми, діти Твої на цій грішній землі, бажаємо низький поклін віддати Тобі за те, що Ти до цього часу захищав і захищаєш нашу країну. Ми дякуємо Тобі за те, що славні сини України ідуть у вічність, не дивлячись на те, що ворог, Господі, не зупиняється. Ми впевнені в одному, що перемога буде за Тобою і перемога буде за добром. Ти завжди був на стороні добра. Ти завжди був на стороні правди. Сьогодні Україна заливається кров'ю. Сьогодні кращі сини України гинуть на полях бою. І ми згадуємо в цей час і молитві за кожного солдатика, котрий віддав своє життя за майбутнє країни. Ми згадуємо, Господи, і Станіслава в цій молитві, щоби Ти прийняв його до рук своїх, прийняв, Господи, в лоно своє, і щоби Ти, благословляючи рідних, благословив сім'ю його, яка залишилася без нього. Залишилися, мабуть, і діточки, захисти їх і збережи їх гідність, щоб вони і надалі могли пам'ятати батька як найдорожчого у цьому житті. Ми благаємо Тебе, щоб Ти зберігав і батьків, якщо вони залишилися в живих. Господи, особиста подяка Тобі за Олексія Миколайовича, Господь Небесний. Ти бачиш, скільки він робить для цього села, для всіх сіл, де Ти поставив його керівником. Благослови, Господи, його здоров'ям, благослови мудрістю, благослови домівку і сім'ю всю його, і дай особисту мудрість неба керувати кожним, кожною домівкою і кожним серцем у цьому місці. Дякуємо Тобі за почуту молитву і за захист, і за скоре завершення цієї війни. Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.